Ми вивчаємо все. У кіберпросторі ми радше реактивні. Бути агресивнішими або проактивнішими замість реактивних – це те, про що ми думаємо. Але далі нашого нормального способу мислення і поведінки. Бути більш агресивними порівняно з агресивністю нашого опонента – це варіант. Але виникає питання правової бази, юрисдикції, хто це буде робити. У нас набагато більше лімітів, ніж наш опонент через етику, праву, юрисдикцію. Це проблема. Я не хочу говорити, що це програшна позиція, але вона важча, ніж у нашого опонента. Як досягається стримування? Через удар у відповідь, через превентивний удар. Це питання, яке нам необхідно глибоко проаналізувати, оскільки в майбутньому тиск на це питання може посилитися.
Цю тему будемо обговорювати з нашим наступним гостем Андрій Hrubinko, доктор історичних наук, професор, директор Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас!
Добрий день, вітаю вас.
Пане Андрію, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отже, пролунала така собі, поки що це не найсерйозніша заява з точки зору превентивних ударів, але наскільки близькою вона є сьогодні до реалізації? Адже бездіяльність НАТО важко переоцінити.
Сама доктрина НАТО, а точніше стратегія, яка була прийнята у червні 2022 року на саміті в Мадриді, стратегія 2022, вона передбачає окремим великим пунктом, до речі, кібербезпеку.
Пане Андрію, я певно, що мушу вас перервати, адже дуже хотілося почути вашу відповідь і дізнатися вашу думку стосовно цього питання, але маємо певні технічні складнощі. Я нагадаю, що ми спілкуємося з Андрієм Hrubinko, доктором історичних наук, професором, директором Центру стратегії, стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Будемо обговорювати тему, начебто НАТО обдумує або обговорює можливість завдання превентивного удару по Російській Федерації. Невідомо, чи це буде по території Російської Федерації, чи як взагалі повинен виникати або виглядати цей превентивний удар. Цей превентивний удар буде сприйматися як така собі оборона у відповідь на різні гібридні атаки Російської Федерації та зальоти, прольоти їхньої пілотованої та безпілотної авіації.
Я переключився.
Так, що ж, повертаємо пана Андрія.
Так, я чую вас.
Прекрасно, чудово. Та прошу, із того місця, де ви зупинилися, про доктрину. Угу.
Так, власне, там зазначено, що НАТО повинно бути готове до реагування, навіть попереднього реагування на загрози. Йдеться саме про гібридні загрози, адже зараз в сучасних умовах, ну, стратегія НАТО, попри те, що, як ви сказали, воно не зовсім рішуче, але тим не менше стратегії НАТО чудово розуміють командування, що зараз іде фаза гібридної війни, вона поступово розширюється в фазу такого диверсійного протистояння і навіть, власне, дронного протистояння. Тому йдеться, зокрема, в цій заяві Драгона, йшлося про кібербезпеку, йшлося про засоби подавлення радіоелектронної боротьби, тобто РЕБи так звані. Ось, попри те, що там військові навчання розглядалися і таке інше. Тобто, ну, всі чудово розуміють, що наразі, станом на сьогодні, Російська Федерація не має сил і засобів для того, щоб здійснювати повномасштабне вторгнення на суходолі, тобто конвенційна війна сьогодні мало і ймовірна, принаймні станом на поточний і наступний рік. Тому йдеться про розробку радіоелектронних засобів, дронів, так званий східний щит, який, зокрема, Євросоюз задекларував спільно з НАТО розробку цієї системи протиповітряної оборони. Наразі це є ключовий пріоритет, який зараз ставиться на порядок денний діяльності НАТО. Тому ці превентивні заходи, вони будуть мати не традиційний характер ударів, наприклад, по території Російської Федерації, хоча це теж розглядається НАТО, але якщо буде відповідна загроза проти території НАТО. Йдеться якраз про контрзаходи в сфері кіберзагроз, радіоелектронної боротьби для того, щоб подавлювати можливості ворога, готувати і, власне, на першому етапі стримувати будь-які заходи на сході, зокрема Європи, які можуть бути застосовані проти території, проти стратегічних об'єктів, які знаходяться на території НАТО. Зверніть увагу, що за останні тижнів 2-3 основний удар, основна ціль зараз оцих дронів, інших засобів, які здійснюють, власне, запускаються, зрозуміло, Російською Федерацією, вони спрямовані на стратегічні об'єкти, це військові об'єкти, це аеропорти. Тому саме, безумовно, посилення заходів охорони цих об'єктів, транспортних об'єктів, логістики, вони є першочерговими і мають сенс в контексті, власне, таких планів і стратегії НАТО загалом.
Ну, це не тільки стратегічні цивільні інфраструктурні об'єкти, а це і військові бази, де зберігається або перебуває військова техніка, або авіація на території різних країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Чому, от я не можу зрозуміти, чому для НАТО достатньо лише оборонятися і відбивати російські атаки? Чому НАТО таким чином продовжує наражати на небезпеку громадян країн-членів Північно-Атлантичного альянсу? Адже ніхто не може гарантувати 100% збиття дронів чи ракет, якщо Російська Федерація передумає і почне таку конвенційну війну проти країн НАТО, особливо східного їхнього флангу. Чому їм достатньо просто відбивати ці атаки? Чому вони не можуть прийняти складне політично, але очевидно правильне рішення знищити місця, локації перебування військової техніки і виробництва цих дронів і будь-якої іншої зброї?
Знищення місць, власне, про які ви сказали, дронів і іншої військових засобів, озброєнь, воно фактично для НАТО означатиме і для НАТО, і Російської Федерації означатиме початок повномасштабної війни. Ось тому, відповідно, це дійсно ні в директивах НАТО, ні в стратегії НАТО, ні в філософії діяльності цієї організації не передбачене, тому що це означало би повномасштабна війна, зокрема на європейському континенті. Тобто це зрозуміло, очевидно, це було би порушення території Російської Федерації, так, ну, цілісності.
Так вона вже йде.
В даному випадку, звичайно, так.
Пане Андрію, перепрошую, я розумію, про що ви говорите, але повномасштабна війна вже йде. І вона йде вже довготривалий час, вона вже йде на території Європи, і вона поступово переходить на територію країн-членів Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу, хоч і у гібридній формі. І в країнах Європейського Союзу, в країнах НАТО це визнають. Куди далі відтягувати і для чого?
Йде, я з вами згідний, йде перший етап повномасштабної війни. Тут абсолютно правильно ви сказали, але цей етап, знову ж таки, він пов'язаний зараз з гібридними заходами і з розвідданими і диверсіями. Ну так, за всіми ознаками, навіть історично розпочинається будь-яка повномасштабна війна.
Так.
Підриви на залізниці, диверсії, замінування, от, дрони залітають розвідувальні, кораблі десь там появляються в водах спільних. Тобто тут абсолютно точно сказано, і я думаю, що якраз в даній ситуації йде мова от про ці заходи, які Драгоне заявив. Ці заходи якраз є попередженням для того, щоб дати можливість діяти превентивно на випадок гібридних загроз. Якщо, наприклад, масово буде розпочато обстріл чи виліт, наприклад, тих самих дронів, які будуть, ну, скажімо так, націлені на території країн-членів НАТО. Зараз не йдеться про конвенційні заходи, тому саме ми не бачимо їх. Вони розробляються, ці плани. Зокрема, Німеччина на тижні заявила, що вони мають план перекидання військ. Ну, це такий попереджувальний оприлюднений план, але тим не менше, звичайно, всі плани розкриватися публічно не можуть, і це факт. Ось тому в рамках тої стадії, яка зараз відбувається, заходи НАТО здійснюються. Тобто саме на етапі посилення гібридних атак, вони є різнопланові, і тут, власне, координуються зусилля. Ми повинні розуміти, що НАТО – це багато країн, їх є 32. І сьогодні навіть вже вони почали етап узгодження законодавства, узгодження дій, стратегій кожної з армій для того, щоб розуміти, як діяти злагоджено, коли залітають ті самі повітряні засоби і так далі. Згідний з вами, що це вже запізніла реакція дещо, але тим не менше вона відбувається. Це треба було робити ще рік-півтора тому. Планувати такі узгодження. Ну, з вересня місяця почалася ця стадія гібридної війни, власне, тому ми сьогодні бачимо, як НАТО реагує і ну, довго, складно, там є свої процедури, але тим не менше реагування відбувається. І наскільки воно буде ефективним, тут ми можемо зараз гадати, обурюватися, але це покажуть тільки реальні дії в реальних бойових умовах, якщо такі будуть.
І наостанок запитаю коротко, якщо уявимо, що країни НАТО або блок НАТО таки наважиться на цей крок і знищить там одне-два місця, локації, де зберігається зброя або виготовляється, що свідчитиме про початок повномасштабної війни? А що Російська Федерація зможе зробити у відповідь? Буквально хвилинку маю.
Російська Федерація має чимало засобів для ударів по території НАТО, от, але тим не менше, ну, тут можливі абсолютно різні варіанти. Знову ж таки, я не прогнозую зараз великої конвенційної війни, але те, що буде ну, можливий захід диверсійних груп, зокрема з Балтії або з Польщі, можливі удари по території НАТО з повітряного простору, над цим НАТО теж сьогодні працює, посилення засобів ППО. Оці заходи цілком реальні і можливі. Можливо, висадення десанту навіть в Західній Європі, тому що кораблі НАТО, ви бачите, заходять в води. Тобто тут різнопланові заходи, вони відбуваються на суші, на морі і, звичайно, посилення повітряного щита. Тут абсолютно правильно робляться відповідні дії.
Зрозуміло. Пане Андрію, щиро вдячний, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за змістовну розмову. Андрій Грубінко, доктор історичних наук, професор, директор Центру стратегії.